А тепер у нас наступна доповідь. Ромащенко Оксана Василівна, доктор меднаук, професор, головний науковий співробітник відділу відновної урології та новітніх технологій Інституту урології імені академіка Возіанова Академії медичних наук України з темою докладу «Сексуальне здоров'я жінок в умовах війни». Прошу, будь ласка, Оксана Василівна.
Дорогі колеги, доброго дня. Сьогодні особливий день, у нас конференція, яка заслуговує на особливу, особисто для мене увагу, тому що саме в цей день, рік тому назад, ми зібрались в студії разом з Юрієм Ігоровичем Заседою, яку я дякую за запрошення на цю конференцію, і представляли свій матеріал, не усвідомлюючи, що саме через день життя кожного з нас і всіх українців зміниться, тому що саме 24 лютого 2022 року почалось військове вторгнення Росії в Україну. Почалась війна. Війна – найбільше лихо, яке може завдати страждань людству. Вона руйнує релігію, державу, сім'ю. Так сказав Наполеон в останні дні свого життя, перебуваючи на острові Святої Олени. Ми в цьому переконуємося зараз, кожен день. Світлана Алексієвич влучно зазначила, що у війни не жіноче обличчя, хоча вона сама жіночого роду. Жінки взяли значна частина зброю в руки і пішли до складу Збройних сил України. 17% складають жінки, жінки-волонтерки, жінки-біженки, жінки тилового буття, жінки-жертви. В умовах сьогодення це непроста ситуація, коли жінки переживають важкі емоції, важкі почуття. І я хочу зазначити, що от ми провели дослідження і, оцінюючи соціальні дані, встановили, що 38 тисяч жінок знаходяться в Збройних силах України. Причому з першого дня війни 7 тисяч стали військовослужбовцями. Майже 1000 жінок мають статус учасника бойових дій. І значна частина, 10 тисяч жінок, і значна частина старшого офіцерського складу. Я дуже вдячна Андрію Котлярчуку, фотокореспонденту, який надав нам можливість представити ці прекрасні, унікальні фото жінок, які задіяні в Збройних силах України, які ви зараз бачите перед собою.
Сексуальна функція єдина парна. Значною мірою вона визначає життя кожної пари, жінки та чоловіка. І ми зараз говоримо про те, що війна – це вкрадене життя. До війни було встановлено, що значна частина розлучень спричинена такими проблемами, як порушення репродуктивного здоров'я пари та сексуальних дисгармоній. Але зараз, уже за перші півроку від початку війни, встановлено особливу тенденцію – це рекордна кількість шлюбів. Причому кількість розлучень зменшилась на 22%. Ми можемо сказати переконливо, що єднання пари дозволяє долати будь-які виклики світу. Війна оголила стосунки чоловіка та жінки. І саме в щирих, справжніх стосунках можна мати і силу, і впевненість, і віру. Ми сьогодні говоримо про сексуальне здоров'я жінок в цих непростих умовах, згадуючи про те, що це комплекс соматичних, емоційних, інтелектуальних та соціальних аспектів статевого існування людини, що позитивно збагачують особистість, підвищують комунікабельність та спроможність до любові. За умови відсутності не лише сексуальних захворювань, а і сексуальних дисфункцій. Роза Бассон в 1999 році запропонувала свою класифікацію щодо жіночих сексуальних дисфункцій, яка поєднує порушення бажання, порушення збудження, порушення в досягненні оргазму і цілий блок сексуального болю. Ця класифікація переоцінювалась, вдосконалилась, і в 2004 році вона була представлена в саме такому вигляді, як ви зараз бачите на екрані. І вона зазначила, ця дослідниця французька, що поєднання соціальних, етнічних, економічних, культурологічних факторів, вони безпосередньо впливають на можливість виникнення будь-яких сексуальних дисфункцій. А зараз ми ще додаємо і війна. Наші дослідження, які були проведені впродовж декількох років, показали, що частота сексуальних дисфункцій у жінок до війни з віком зростала, і вона корелювала з фактором стресу, нестабільності економічної, порушенням будь-яких соматичного і, в першу чергу, гінекологічного стану. Причому ми встановили, що у жінок з сексуальними дисфункціями частота гінекологічної патології значно більше, і в той же час на тлі сексуальних розладів виникає значна низка сексуальних гінекологічних проблем.
Ми поставили перед собою завдання дослідити частоту жіночих сексуальних дисфункцій серед жінок репродуктивного віку в умовах війни. Зараз при дослідженні ми проводили обстеження жінок з неокупованих і окупованих територій. Ми обстежили 328 жінок. Вони були репродуктивного віку від 17 до 44 років. Із дотриманням принципу міждисциплінарного підходу, тому що ми оцінювали особливості гінекологічного статусу, психологічного стану, сексологічного стану. Причому ми виділяли групу жінок, це 242 жінки репродуктивного віку з неокупованих територій і 86 пацієнток з окупованих територій. Причому вони звертались до нас в відділ відновної урології та новітніх технологій Державної установи Інститут урології імені академіка Олександра Федоровича Возіанова Національної академії наук. Ми враховували, що це особлива група жінок. І тому анкетування, яке ми проводили методом інтерв'ю, ми проводили делікатно, з повагою до наших пацієнток, з повагою до тої інформації, яку вони надають. І взявши за основу анкети Маккоя, ми їх адаптували до наших умов і до сьогодення. Враховували якісну оцінку, яка включала і оцінку бажання, збудження, досягнення оргазму, сатисфакції, задоволення, якщо взагалі були статеві стосунки у таких пацієнтів. І також кількісну оцінку. Це врахування трьох показників: частоти статевих контактів в місяць, частота досягнення психоемоційного задоволення і частота досягнення оргазму. Я хочу зазначити зразу, що у жінок, яких ми обстежували з окупованих територій, у них була практично майже у всіх відсутність статевих стосунків, і значна частина жінок з неокупованих також змінили свою сексуальну поведінку. Дуже цікаво, що ектопія ерогенних зон, тобто виключення ерогенних зон, втрата їх чутливості, а ми називаємо це синдромом удави, спостерігалась у 8% жінок з неокупованих територій і у кожної другої пацієнтки з окупованих територій. Але найчастіше серед обстежених ми встановлювали такі порушення, як порушення сексуального бажання. Причому серед жінок з неокупованих територій порушення сексуального бажання спостерігалось у половини навіть більше обстежених пацієнток, причому з втратою сексуального бажання майже у 16% обстежених. А тих жінок, які зазнали емоційних переживань, значних, серйозних, це було встановлено в майже у кожної, в 93%. Причому з втратою сексуального бажання в 62% обстежених. У 7% пацієнтів спостерігалась сексуальна огида. Це саме у тих, які зазнали сексуального насильства. Ми переконались, що сексуальний біль на тлі психоемоційних розладів – це певний інгібітор любрикації, тому що посилення ступеню диспареунії, яка за типом хибного кола за таких умов розвивається, воно призводить до зменшення частоти статевих стосунків і посилення з часом і больових відчуттів. Все це за типом хибного кола призводить і до порушення сексуального бажання, до втрати сексуального бажання, для того відчаю, який робить унеможливленим сексуальні стосунки між чоловіком та жінкою. Але ще вони були не унеможливлені тому, що значна чоловіків була призвана до війську. Проведені нами дослідження дозволили переконатись, що з неокупованих територій частота сексуальних дисфункцій становила десь 40, біля 42%, практично однаково у жінок різних вікових груп. А от серед пацієнток з окупованих територій, а це були 86 жінок, достатньо високі цифри. І ми говоримо, що у пацієнток уже пізнього репродуктивного віку 36 до 49 років частота сексуальних розладів становила 90, майже 94%. А загалом Серед пацієнток, які перебували на окупованих територіях, сексуальні розлади досягали 93,1%. І вони корелювали з фактором стресу на тлі військової агресії, руйнації, втраті рідних, насильства, страху та самотності, економічної катастрофи. Ми переконались, що війна – це викрадені можливості пари, викрадені можливості життя. І частота сексуальних дисфункцій корелювала від пережитої військової агресії та окупації відчаю та пережитого лиха, втрати рідних, насильства, руйнації, економічної катастрофи спостерігалась у всіх жінок. Війна руйнує світ, і ми переконуємося в істинності тих слів, які я згадувала на початку. Це одне з найбільшого лиха, з яким може зустрічатись людство. Нещадно забирає життя, руйнує сім'ю, породжує самотність, сирітство, удовство, краде дитинство, насаджує хвороби та голод і руйнує особисті стосунки пари. От ще одна фотографія, за яку ми дуже вдячні воєнному фотокореспонденту Андрію Котлярчуку, і ми сподіваємося, що вона має долю оптимізму. Вона дозволяє надіятись, бути переконаним, що перемога буде в нашому житті, і будемо намагатися, і будемо бажати, щоб вона прийшла якомога скоріше. На цьому слайді ви бачите одну із прекрасних робіт Марка Шагала, який сказав, що любов перемагає будь-які виклики світу. Ота особливість, неповторність стосунків між чоловіком та жінкою, яка робить пару сильнішою за будь-яких умов, нас в цьому переконує. Я всім бажаю перемоги, я всім бажаю натхнення і я всім бажаю повернення до щасливого та мирного, процвітаючого для нас життя. Дякую за увагу і дякую організаторам конференції за можливість представити цей непростий для нас емоційний матеріал. Дякую вам.